Ситуація на кордоні критична. Поляки продовжують блокувати українські вантажівки. Їхній рух у бік Польщі здійснюється лише на пункті пропуску «Краківець», який розблокували з восьмого на дев'яте березня. А от пункти Ягодин, Устилуг, Угринів, Рава-Руська і Шегині заблоковані. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко в етері телемарафону.
Якщо в бік України вони ще пропускають якусь певну кількість вантажних транспортних засобів, десь більше, десь менше, менше це по Ягодину і по напрямку Шегині, бо через останній прослідувало в бік України за минулу добу сорок вантажних транспортних засобів, то на всіх цих напрямках, на, на цих п'яти напрямках, взагалі зараз не пропускаються вантажні транспортні засоби в бік Польщі.
Загалом у чергах на території Польщі у п'яти заблокованих пунктах пропуску знаходиться близько тисячі п'ятдесят вантажівок. Зокрема, у розблокованому пункті пропуску «Краківець» на можливість проїзду очікує близько п'ятисот вантажних автомобілів. Водночас легкові автомобілі та автобуси не мають ускладнень з перетином кордону в обидва боки. Тим часом голова комітету закордонних справ Сейму Польщі Павел Коваль заявив, що для вирішення питання блокування польськими фермерами кордону з Україною необхідно кілька тижнів.
Проблема з фермерами і проблема із захистом певних сегментів сільськогосподарського виробництва, тобто, просто кажучи, пшениці, кукурудзи, малини, буде вирішена. Потрібно кілька тижнів переговорів. Пошук рішення не є чимось новим. Я думаю, що протягом кількох тижнів це буде. І польський уряд, і український уряд повинні порозумітися, знайти рішення, щоб могли продавати українські товари, але також захистити кілька секторів польського виробництва.